Вітаю вас, друзі. Ситуація у Ізраїлі залишається дуже складною. Відомо, що внаслідок терористичних атак Хамас загинули кілька громадян України. Скоріш за все, ситуація буде іще більше загострюватись. Палестинці продовжують і далі бити по Ізраїлю.
אשקלון. אמא, תראי כמה. מה זה יום עצמאות?
У той самий час у Ізраїлі триває мобілізація. Армія оборони Ізраїля відновила контроль над усіма поселеннями, які були захоплені поблизу сектора Гази, та й власне по самій Газі прилітає. Засідання Радбезу ООН очікувано не дало абсолютно жодних результатів. Ізраїль сказав, що він не буде сідати за стіл переговорів, і його мета – знищити остаточно Хамас. Наш основний союзник, Сполучені Штати Америки, які також є основним союзником Ізраїля, почали перекидати у бік Ізраїля у Середземне море свій найбільший авіаносець Джеральд Форд разом із авіаносною групою, ракетами та літаками. Росіяни чомусь не дуже задоволені.
Отправляют там флот, авианосец. Ну, а что должен там авианосец? Чем он, ну, поможет?
Ну, якщо цей авіаносець просто припливе і нічого не буде робити, то, звісно, це нічим не допоможе. А якщо із цього авіаносця буде злітати бомбардувальна авіація, винищувачі і будуть завдаватися ракетні удари по Хамасу, то це дуже і дуже допоможе. Але найбільше росіяни переживають не за Хамас, а за свого союзника Іран.
Он хочет начать бомбить прямо Соединенные Штаты и Иран? А что будет дальше за этим?
Російські пропагандисти дещо пом'якшили свою риторику щодо Ізраїля, але усе одно вона лишається дуже антиізраїльською. Вони звинувачують сам Ізраїль у тому, що Хамас вбивав жінок та дітей.
Надо же было, ну, как бы стараться и выстраивать жизнь, ну, по-соседски.
Хоча, напевно, єдине, що у цій ситуації можна закинути уряду Ізраїля, це неналежну підготовку до відбиття атаки. Війна у Ізраїлі одразу з кількох аспектів стосується нас із вами, стосується нашої країни і нашої оборони. Про це ми і будемо сьогодні із вами говорити, але тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал. Тому, якщо ви досі не підписалися, зробіть це просто зараз і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Україна має діяти глобально. Україна має долучатися до важливих світових геополітичних процесів. І дуже добре, що у нас нарешті почалась інформаційна кампанія від держави на підтримку Ізраїля.
Кожне життя має значення як в Ізраїлі, так і в Україні.
Але також ми знаємо, що ворога можна перемагати і проганяти зі своєї землі.
Коли на твоєму боці правда та надійні союзники.
Збройні сили України впевнені, що порядок буде встановлено.
А ворог, ким би він не був, буде розбитий.
Хтось може сказати, що навіщо нам взагалі звертати увагу на Ізраїль, це далеко, це нас може не стосуватися, у нас у самих велика війна в країні, але ні, друзі, ми живемо у глобальному світі і ми маємо діяти синхронно із нашими союзниками, зокрема зі Сполученими Штатами Америки у питаннях зовнішньополітичних, там, де це не суперечить українським інтересам. Та і банально, хоча б із людяності, ми маємо підтримати Ізраїль після усіх тих звірств, які вчиняє Хамас. Тому оце дуже і дуже добре.
Я дякую президенту Зеленському і керівництву України за підтримку Ізраїлю. Дякую мерії міста Київ за цей знак солідарності з Ізраїлем.
І хоча наші ресурси обмежені в силу того, що у нас триває велика війна, ми усе одно маємо надати Ізраїлю більше підтримки. Це моя думка, але стратегічно це буде абсолютно правильним рішенням. Подивіться на оці кадри. Людей цивільних у Ізраїлі просто розстріляли під час музичного фестивалю. Нам, на жаль, дуже знайома така картина. Росіяни вбивали наших мирних людей у багатьох наших містах. Та і по факту зараз Ізраїлю протистоять практично ті самі сили, які протистоять Україні. Учора видання Wall Street Journal відкрило секрет Полішинеля. Вони із посиланням на джерела у ізраїльській розвідці повідомили, що атака Хамас планувалась і координувалась у тісній співпраці з Іраном. Тим самим Іраном, який є також і ворогом України, який постачає зброю російським загарбникам, щоби вбивати українців. І я зараз кажу не тільки про шахіди, не тільки про безпілотники, якими росіяни регулярно атакують наші мирні міста, а також і, наприклад, про снаряди до реактивної артилерії. Іран також їх постачає так званій Росії. Я твердо переконаний, що і безпілотники Хамас отримав також від Ірана. Я не вірю, що Палестина в силу свого обмеженого розвитку як держава, та й маючи дуже обмежені можливості, могла сама розробити безпілотники, дістати комплектуючі до них і потім запустити по території Ізраїля. Я впевнений, що тут також допоміг Іран. Вже абсолютно точно підтверджено, що Хамас використовує іранську зброю для атак на Ізраїль. Я тільки вчора про це говорив, але російські пропагандисти запевняють, що ні, насправді це Україна постачає зброю Хамас.
С Украиной. Но уже вот были данные о том, что РПГ эти маркированы воинскими частями. Мукачево там, в частности.
Ви можете запитати, чому росіяни несуть таку люту дичину. Ну, по-перше, тому що вони росіяни. По-друге, тому що їм необхідно налаштувати наших союзників проти нас. Мовляв, дивіться, Україна не використовує зброю на фронті, а передає для атак на Ізраїль. Російські пропагандисти настільки стараються, що навіть написали, що українською зброєю було підбито танк Меркава. Тільки оце виявився російський танк Т-90. Тобто російські пропагандисти понасміхалися зі своїх же російських танкістів, які подохли внаслідок дуже влучного, дуже красивого удару ПТРК. Росіяни як тільки можуть вигадують зараз фейки проти України у контексті війни у Ізраїлі і розповідають, що навіть Ізраїль постачав зброю Україні. На жаль, це неправда.
Израиль также поставляет вооружение израильского производства Украине.
А от що правда, так це те, що Іран постачає зброю так званій Росії для того, щоб вбивати українців. І Іран постачає зброю Хамас і готував Хамас до атаки на Ізраїль. Голова ізраїльської розвідки ще раніше до цього вторгнення вже казав, що Іран передає зброю так званій Росії, а взамін очікує від так званої Росії отримати зброю і технології, які будуть вже загрожувати існуванню самого Ізраїля. Відповідно, ми зараз маємо покращувати відносини як з нашими союзниками, так і з нашими партнерами. І я думаю, що було би досить непогано надати додаткову підтримку Ізраїлю. Зброю та військових ми туди відправити зі зрозумілих причин не можемо, але ми можемо, наприклад, почати ділитися з Ізраїлем досвідом, а українська армія має колосальний досвід у сучасній війні. Ми можемо допомогти Ізраїлю як у питанні застосування окремих видів БПЛА, так і у питанні протидії цим БПЛА. Ми можемо навіть гіпотетично допомогти Ізраїлю організувати якусь прекрасну диверсію десь на території Ірана, але це вже до наших спецслужб. І це не для публічного обговорення. Словом, є дуже багато моментів, аспектів, у яких ми можемо зараз допомогти Ізраїлю. І в наших національних стратегічних інтересах це зробити. Проти нас діє коаліція так званої Росії, КНДР та Ірана, і ми маємо допомагати боротися іншим державам проти наших ворогів. І, до речі, про КНДР.
Что называется северокорейский гамбит. Огромный, мощный, серьезный товарищ Ким.
Північна Корея є нашим ворогом, тому що вона підтримує так звану Росію і тому, що вона допомагає так званій Росії вбивати українців. Учора з'явилися цікаві супутникові знімки, які свідчать про те, що Залізничний рух між так званою Росією та Північною Кореєю зростає зараз у рази. Звісно, нескладно здогадатися чому. Тому що росіяни показали Кім Чен Ыну дресированого моржа Мішу.
Высокого гостя особенно впечатлило выступление звезды океанариума дрессированного моржа Миши.
І зараз так звана Росія здобуває статус престижного союзника Північної Кореї.
Для нас это в первую очередь престиж и возможность показать товар лицом.
Північна Корея, очевидно, щонайменше постачатиме так званій Росії боєприпаси, але вона це робить далеко не вперше. І ще на початку літа було виявлено, що північно-корейські боєприпаси використовує російська армія проти України. Але після нещодавніх перемовин між Владіміром Путіним та Кім Чен Ыном ситуація може дещо змінитися, і Північна Корея може почати передавати так званій Росії не тільки боєприпаси.
КНДР передает России вот такое вот оружие. Наш, можно сказать, ответ системам РСЗО «Хаймерс».
Але якщо без жартів, то ситуація серйозна. Північна Корея може постачати так званій Росії артилерійські системи, ті ж таки боєприпаси, це теж дуже і дуже погано, і може постачати їм гіпотетично, принаймні росіяни розганяють зараз таку інформацію, нове озброєння. Російські пропагандисти вже пускають слину, вони сподіваються, що Північна Корея передасть так званій Росії 300-міліметрові реактивні системи залпового вогню КН-09 із дальністю до 200 кілометрів, а також КН-25. Це вже фактично ОТРК, ракетний комплекс із дальністю 380 кілометрів. Але ми ж чудово розуміємо, що Північна Корея не надасть так званій Росії просто так нові озброєння. Це означає, що так звана Росія щось має передати у відповідь Північній Кореї, можливо, також якесь озброєння або якісь технології, щоби та могла загрожувати вже Південній Кореї. Гіпотетично, якщо так звана Росія допоможе Північній Кореї у питаннях, які створюватимуть загрозу для Південної Кореї, ми можемо розраховувати отримати від Південної Кореї, крім боєприпасів, іще артилерійські установки та танки, а вони у них дуже хороші. Словом, міжнародна ситуація дуже динамічно змінюється. Я зичу Ізраїлю якнайшвидшої перемоги, бо якнайшвидша перемога Ізраїля у наших інтересах, і тут Україна в цілому у світі має діяти дуже глобально і враховувати дуже багато процесів і до багатьох процесів долучатися.
Тому що ми та країна, яка тепер впливає на події у всьому світі, і маємо впливати іще більше. І це також у наших інтересах. Ну і так само у наших інтересах, як громадян України, і далі потужно підтримувати українське військо. Ось є прекрасна історія. Воїни 11-ї бригади Національної гвардії вирахували розташування російських операторів FPV та знищили його. Там навіть видно вторинну детонацію. Нагадаю, що більше відео застосування українських дронів камікадзе ви завжди можете побачити у мене у Telegram-каналі, і ще там постійно тривають збори на нові і нові FPV, так що долучайтеся. Завдяки вам наші підрозділи регулярно отримують нові і нові дрони, і ось іще 50 таких отримали воїни Головного управління розвідки. Війна в Україні іще триває і буде тривати, на жаль, не один день і, скоріш за все, не один місяць. Перед нами іще постануть серйозні виклики цієї зими. А тому, друзі, готуйтеся до цього і продовжуйте й далі підтримувати максимально сили оборони України.